Привіт усім нашим друзям, привіт усім нашим глядачам. Ви на каналі Прогноз. З вами Катаріна і з вами наша довгоочікувана гостя, яку ми чекали, чекали, і нарешті сьогодні ми зустрілися. Це пані Таро Сана. Пані Олександро, я дуже щаслива, що ви сьогодні з нами тут.
Приємно, дякую, <laughs> велике дякую.
Я вас чекала, глядачі чекали, і нарешті пані Олександра у нас не тільки займається, так, у нашою такою, скажімо, високодуховною історією, так, не тільки Таро. А пані Олександра у нас ще і волонтер, тому в неї вкрай обмежений час, і я дуже вдячна за те, що ви знайшли для нас його на цей ефір. Не витрачаю його. Поїхали, пані Олександро, перше, за що я хочу запитати вас, скажіть, будь ласка, як ви бачите перспективи завершення війни цією весною та літом, ось на загал у 25-му році?
Як я бачу, чи як карти бачать?
Добре, давайте ви і як карта, буде цікаво.
Весна, да, ще в тому році було два розвитку подій, два варіанти розвитку подій, да, або це до Нового року, але щось мало таке відбутися масштабне, не дуже приємне для світу або ж для України, ну, в плані якогось вибуху, да. Ну, карти просто про це говорили. І якщо це не відбувається, ну і плюс ми всі ж чекали перемовин, там же ж йшли певні перемовини між США та Росією, там не відбулося те, що мало відбутися, от, і затягується це все до весни, да, десь квітень, травень, десь отак от. Чекаємо. Є всі шанси, чекаємо.
Угу. А тепер давайте тоді розглянемо на Таро.
Давайте. Яке саме питання?
Що вони нам підкажуть з приводу весна-літо 25-го року, як вони бачать перспективи завершення війни?
Чи є шанс?
Що Так.
<clears throat> Зупинку активних бойових, да, от на весну цього року.
Так.
Чи є такий шанс закінчити активні бойові весну цього року?
Припинення вогню.
Знову ж таки, от на зараз 50 на 50, і карти знову про це говорять, йдуть вже якісь перемовини, можливо, і швидше щось може завершитися. Тут все залежить від того, що до чого домовляться, так сказати. Виходять закохані, виходять карти місяця, а це, ну, про перемовини, які йдуть там десь, може, у нас за спиною, може, знаєте, намагаються маніпулювати цими перемовинами. От, чи є такі, наскільки, який шанс, давайте не чи є, а який шанс, да, щоб весною закінчилися в Україні, ну, активні бойові, який шанс, який шанс? Шанс є. Шістка мечів, карта смерті, ми до цього рухаємося, але по смерті все рівно це, знаєте, от, ну, така важка карта для змін, тобто все рівно щось доведеться таке пережити, або емоційний стан якийсь буде неприємний, да, там для України, для українців.
Або якась ситуація буде неприємна, коли доведеться виходити з якоїсь кризи. Шістка мечів дуже часто говорить про вихід з певної кризи. Тому, ну, будемо сподіватися, що все ж таки нічого не гахне, а якимось чином доведеться, зможуть домовитися, скажімо так.
Якщо будуть домовлятися, пані Олександру, це в першу чергу буде про припинення вогню чи про якісь інші умови поставлять?
Для Росії?
Так.
Які умови для Росії будуть самі перші стосовно закінчення війни в Україні, про закінчення активних бойових дій? Сама перша умова для Росії, яка буде? Карта диявола, ну да, тут мало того, що і припинення, по-перше, це якесь залякування. Диявол він завжди в чомусь обмежує. Да, це момент залякування, це момент і припинення вогню, можливо, десь якийсь шантаж, це може стосуватися і Росії напряму. Тобто я так розумію, що буде якась ситуація, коли їм всередині буде невигідно або буде досить некомфортно в усіх аспектах продовжувати війну в Україні. Це можуть бути і про санкції, і про все, що завгодно. Причому тут якась загроза йде конкретно прям для Росії, тому що вийшов і рицарь мечів, і рицарь кубків. Це, знаєте, буде такий, спочатку щось станеться, а буде потім такий варіант, ну що, тепер давайте домовлятися. Ну, от рицарь кубків, він такий, знаєте. Да, що це буде для Росії, карта Сонця. Ой, ну вони тут очікують, знаєте, це для росіянців, мабуть, будуть подавати як якусь перемогу, тому що карта перемоги вийшла. Ну, тобто, знаєте, ну, вони ж там, ну, ми це знаємо, росіянці ж не можуть програти, тобто їм потрібно, ну, вони у себе в голові, да, я в тому плані, що, ну, населенню Росії, мабуть, потрібно буде подати інформацію саме таким чином.
Боже мій! О Боже, воно мене так шокувало, знаєте, з приводу цих росіянців, вже навіть не можу цей, як топором по голові сухим дали.
Водою. Давайте водою краще, не треба, тепер сокирою не потрібно, давайте краще відро води на голову.
Добре, як відро води на голову. Добре, це якщо преподнесуть, значить, цю всю новину росіянцям аля як їх перемогу. Пані Олександру, а що ж може бути з тимчасово окупованими, так, історією?
Момент закінчення активних, зупинки активних бойових дій, що буде з окупованими територіями України. В очікуванні.
Запоріжжя.
Так, в очікуванні. Ну, чекаємо, зупиняємося, десь захищаємо свої кордони, чекаємо подальших дій. Ну, в принципі, як і Угу. Швидко будуть розгортатися події, тут більше такі, знаєте, політичні <clears throat> почнуться дебати і заяви якісь від нашого президента, тобто, ну, по хитрості, щось таке буде цікаве відбуватися. І у нас в країні, до речі, в тому числі. По Зеленському, тут, знаєте, так, такі питання, дуже хочеться копати їх глибоко, для бліцу інформація йде, хочеться витягувати, витягувати, але розумію, що в якийсь момент треба зупинитися. Ну, ситуація може бути доволі неприємна у нас для Зеленського або ж для нашої влади, коли будуть намагатися якимось чином змінити його, змінити його рішення, змінити його вплив на війну і на закінчення активних бойових. Тобто намагаються розхитати у нас в країні
Атмосферу політичну.
атмосферу, да, ну і політично, і серед людей в тому числі. І серед людей. Тобто вкиди інформаційні, вони будуть ще більше до весни.
Ага, до весни. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, пані Олександре, чи бачите ви вибори президента України у 2025 році?
Так, бачила. Ну, бачила не стільки як вибори, а ну, давайте передивимося. Чи будуть в 25-му році вибори президента України в 25-му році? Чи будуть? <clears throat> Да, до цього вже, в принципі, готуються і до цього вже готують населення. Потихеньку готують населення.
Так, це ми бачимо з інформації, з новин.
Будуть прямо вибори, будуть, але по хитрості тут якось щось цими виборами будуть маніпулювати дуже сильно.
А хто? Хто може маніпулювати? Америка, Росія, треті країни чи наші?
Це той, кому не вигідно те, що є на зараз, той, кому не вигідно прихід нової влади. Це, можливо, якісь наші партнери, чи це з України? Ні, це не з України, це, скоріш за все, або росіянці, або наші партнери, ті, які нас підтримують фінансово.
Угу. А
Певна купка людей, яка, ну, прям хоче, щоб було саме так, як їм потрібно, і вони будуть цим будуть тиснути.
Зеленський на другий термін буде подаватися? Чи є в нього всі шанси стати президентом?
Друзі, ми запускаємо у продаж лімітовану серію карт Таро, які оздоблені нашою командою. Колода «Романтичні коти» налічує 22 старші аркани. Чарівні котики з квітами піднімуть ваш настрій. Але це ще не все. Кожна колода заряджена нашою майстриною-тарологом Тетяною Гай. Неймовірна коробочка, оздоблена золотим тисненням. Посилання в описі.
Я не знаю, чи буде Зеленський подаватися на другий термін, чи виставить свою кандидатуру на другий термін. Його просять, а він на зараз відбивається. Тобто я розумію, що людина, ну, втомилася, чи буде подавати свою кандидатуру. Ну, можливо, і буде. Можливо, і буде, можливо, його і змусять, але по дияволу, не, ну, тобто подавати може. Чи буде він в другому терміні? Ні. По-перше, йде якась загроза йому, його здоров'ю, а по-друге, тут все рівно виходить якийсь король мечів, а король мечів – це більше людина, яка має хоч якесь відношення до військової справи, чи то там, ну, при погонах, скажімо так. Да.
Добре, давайте спробуємо зазирнути в недалеке майбутнє хоча б одним оком. І так, з тих новин, кого нам пропонують у майбутні кандидати, так, ніхто не знає, хто там може бути, але кого прогнозують. Найсмішніша історія – це з Арестовичем. Ми з однією вашою колегою розбирали, там просто такий абсурд, 10 пунктів, значить, ця особа видвинула, які він буде робити. І перший – це про церкву, про московський
А він же сам готується в президенти, да?
Да-да-да, оце я про те, що він буде типу себе висувати. Тож хочу подивитися на нього, хочу подивитися на пана Залужного, можливо, його будуть, бо ви сказали, людина дотична до війни.
Да. Давайте спробуємо шанси.
Можливо, це може бути хтось із старого олігархату чи хтось із перспективних молодих військових.
Ну, давайте спочатку тоді... А, ну давайте добре. Чи це може бути хтось із старого олігархату, президент України, старого? Вони будуть дуже сильно намагатися, але одразу ні. Десятка пентаклів і десятка мечів. Дорватися до кормушки, тому що десятка пентаклів – це коли в тебе все налагоджено, це коли в тебе є там свої люди, ти сидиш, контролюєш всі питання, ну ти розумієш, де на чому можна заробити, але ні. Тема закрита. Тобто не старий олігархат, слава Богу. Давайте двох, да, Арестович, які його шанси бути президентом України? Арестович Олексій, які його шанси? Шанси в нього є. <laughs> 50 на 50. Ну, не скажу, що він буде, але буде намагатися. Тут 50 на 50.
І спонсор.
Які його шанси? Буде дуже багато розмов про це, але в нього немає підтримки світу. Він невигідний нашим західним партнерам, тому, скоріш за все, що може він стати президентом. Ні. Ні, ні, ні. Ну, буде намагатися, шанси якісь, ну, 50 на 50, знаєте, ця карта така, вона. Так, і Залужний, да?
Так.
Але шанси в того дуже маленькі. Залужний, які його шанси бути президентом України? Залужний, які його шанси?
Зараз в підвішеному стані, на зараз це все по ілюзіям. Можливо, як варіант, чи буде Залужний президентом. Можливо, не зараз, можливо, пізніше. Ну, взагалі такі роздуми є. Щось затягують, чи то він затягує з рішенням, да, з цим, ну, типу, готовий я чи не готовий, чи то думають, чи його ставити, чи не ставити. Тобто тут іде по помірності і по повішеному, підбір якихось варіантів. Я так розумію, що щось іде не так, як вони собі планували. Шанси стати президентом України. Є дуже багато обмежень на зараз в плані, то це для України, в плані, знову ж таки, або наших партнерів, або тієї влади, яка знаходить, команди, скажімо, яка знаходиться на зараз у нас в Україні, не можуть домовитися між собою. Давайте я ще, знаєте, як хочу спитати, якщо дозволите, що на зараз з кандидатами в президенти? Чи є на зараз хтось? Так?
Ви навіть не питайте мого дозволу, того що ви...
Ні, ви ж ведуча, то я так...
А ви моя головна зірка. Я вас тут чекала, я чекаю влади. Мої питання важливі, як ваші.
Да, ми ще ж мали з вами ще до Нового року зустрітися, і так у нас все. Ну, так буває, це ж таке Боже життя. Що на зараз з кандидатами в президенти України?
Це гаразд.
Що на зараз? Все дуже складно. Все дуже складно, намагаються обрати, можливо, є декілька, можливо, є два варіанти, причому дуже сильно втручається Захід. Ну, нереально сильно втручається Захід. Виходить три старших аркана: Сонце, Місяць і Ієрофант. По місяцю це і про тиск, це і про маніпуляції, це і про намагання засунути когось того, з ким би тобі було вигідно, ну, працювати, і хто би тебе, знаєте, як, ну да, хто би там, кого можна було б прогнути. Тобто
А кого?
на зараз немає точного кандидата, який всіх влаштує.
Але вони когось все одно ж, я так розумію, шукають, підшукують, дивляться, на кого вони розраховують. Це має бути людина військова, скажіть, будь ласка, чи умовно хтось з минулого?
Так цікаво, чи є вже хтось карта диявола. Ну, щось з кандидатами у нас все дуже, дуже-дуже важко. Хто це має бути, новий президент України? Хто це має бути? Пишіть мені.
Цікаво, пані Форма.
Це людина відома, карта зірка, людина, яка дійсно має вивести Україну на якийсь новий рівень по смерті. Слухайте, ну це людина, яка щось таке пережила в своєму житті. Можливо, тут і про переродження якесь, може, як людина, знаєте, чимось займалася, ну я не говорю, що була президентом, да, а чимось займалася таким, ну, важливим, скажімо, да? Людина, можливо, мала якусь посаду, а це як зміна якоїсь посади, ну, тобто по смерті, знаєте, як відновитися. Людина, да, дійсно може бути військова, тому що виходить туз мечів, <laughs> людина гостра на язик, гостра на дії, готова до дій, це той, кого будуть слухатися. І взагалі, знову ж таки, карта зірки, людина має влаштовувати, ну, і наших партнерів в тому числі, але доволі відома. Тобто, ну, це буде така, знаєте, зірка для всіх країн, взірець, от хочеться так сказати.
Давайте попросимо наших глядачів, якщо у вас є припущення, напишіть, будь ласка, хто це може бути, як ви думаєте?
Якийсь кармічний король жезлів. Так цікаво, хто це для України, Верховний суд. А це, ну, така кармічна карта, да? Це людина, яка своїми рішеннями, людина, яка своїм керуванням виведе Україну на новий рівень. Ну, тут прям такі кармічні карти, всі кармічні. Дай Боже, дай Боже.
Боже, нарешті, бо так хочеться, знаєте, жити не в історичну епоху, просто в спокійній, класній, процвітаючій, міцній державі.
Да.
От. <laughs> Звісно, тут так вийшло, так, да. Доволі цікава історія. Добре, пані Олександро, я вам дякую за те, що ми записали коротенький такий ефір на канал «Прогноз». Він вартий ваших вподобайок для нашої пані Олександри. Будь ласка, потіште її і в коментарях, і вподобайкою, поширюйте україномовний контент.
Дякую. До побачення.